Міні-цех по виробництву окопних свічок організували рівненські волонтери. Група людей у вільний від роботи час виготовляють спеціальні пальники із парафіну. Вони допоможуть нашим військовим у польових умовах приготувати їжу, заварити гарячий напій або просто зігрітися у бліндажах чи окопах.
Це те, що дає хлопцям можливість як зігрітися, тому що дуже велика тепловіддача, і хлопці вже навчились приспособлюватися, там наверх такі штучки і димоход роблять, і воно як невеличка навіть пічка працює, якщо більша банка. І так само вони там вміють вже хлопці і їсти розігріти на ній, і її неможливо не загасити ні дощем, ні вітром, тобто вона горить дуже гарно і дуже довго.
Окопні свічки виготовляють із жерстяних бляшанок з-під консерв, кормів для тварин чи горошку. Головне, щоб посуд був чистий. Використовують також картон, віск та парафін. Волонтерка Світлана каже, що рівняни активно долучаються та забезпечують волонтерів матеріалами.
Люди щодня дзвонять, пишуть, привозять додому як банки, так і <laughs> віск, парафін. Люди, я чесно, <laughs> здивована, що так гарненько долучилися.
Від розміру жерстяної банки залежить тривалість горіння свічки, тепловіддача та майбутнє призначення, розповідають ініціатори. Саме ж виробництво започаткували на базі обласного волонтерського штабу. Його координаторка Наталія Ханенко каже, що рівняни допомагають у різний спосіб.
Люди трошки менше приносять, але все ж таки приносять. Приносять одяг, приносять, ну зараз от, всі матеріали, які треба для свічок, для виготовлення окопних свічок. Зараз питають, наприклад, ті самі картопля, дзвонять, питають, чи треба, бо приносили зараз якраз збір урожаю, то діляться.
У волонтерському штабі допомагають не лише військовим, але й переселенцям. Зараз, кажуть, є запит на теплий одяг та взуття. Особливо цього потребують ті люди, які нещодавно приїхали в Рівне. Михайло у нашому місті живе 2 місяці. Чоловік отримав осколкове поранення на Луганщині, пройшов лікування і зараз адаптується до нових умов.
Я взяв тут пальто, курточку взяв, это саме. Мені осталось головний убор знайти, я на зиму обеспечений. <laughs> Слава Богу. У мене, я не знаю, я ні на їду я сильно не падкий, ні одежі мені, що одів, та й одів.
Рівняни у різний спосіб можуть допомогти волонтерському штабу на вулиці Покровській, 16. Тут, до прикладу, можна плести маскувальні сітки та кікімори для військових. Прийом матеріалів для виготовлення окопних свічок здійснюють по буднях з 10 до 15:30. В окремі дні волонтери затримуються тут допізна, оскільки більшість сюди приходять після основної роботи. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.